восьмого липня в Полтаві в рамках всеукраїнського туру презентували пам'ятний знак на честь перемоги в Конотопській битві, коли було вщент розбито армію Московського царства військами народів Східної Європи, які об'єдналися проти спільного ворога.
Камінь робив Валентин Осадчий, це він придумав, ну його було, ми там ну, согласували, сперечалися, ругалися, там, матюкалися, ну але вийшло, по-козацьки все. Каменюка, вона це не кар'єрний камінь, це, це той валун, який йшов за лідником. Тобто тут в кожну, в кожну, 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 кожний крок вкладалася якась, якась підтекст. Тобто козаки як жили? Це перекоти поле було, але на своєму стояли. Ну так камінь і взяли. Тризуб такий злий в духі часу.
Історичні події, які передували Конотопській битві, внутрішній конфлікт в Україні, порушення Москвою Переяславської угоди і нарешті збройне вторгнення Московії в Україну, вважають ініціатори проєкту, дуже схожі на ті, які відбуваються в Україні зараз.
Ми відроджуємося як нація, як народ, і без знання історії ми не зможемо будувати майбутнє, тому що наша історія століттями фальсифікувалася. Обов'язково ми повинні знати свою українську історію. Знаючи її, ми зможемо розуміти, хто ми є, до якого народу ми належимо і яку унікальну культуру створив цей народ. І Бог дав нам державу. Ми повинні знати, що держава – це Богом установлена інституція. Її треба відстоювати і берегти.
двадцять восьмого червня у Києві Конотопський камінь освятив святійший патріарх Київський та всієї Русі України Філарет. В рамках всеукраїнського туру пам'ятний знак вже подолав понад три тисячі кілометрів. Його презентація у Полтаві та інших містах України стала можливою завдяки підтримці ряду патріотично налаштованих компаній та організацій.
Ми ну, долучаємося до багатьох акцій, які популяризують Україну, які створюють українську націю, які допомагають Україні і українцям. Ми познайомилися з Сергієм не так давно. Це настоящий патріот, настояща людина. Він запросив нас в Київ, розказав про свою ідею, і ми в цьому напрямку, спочатку того, коли ця брила ще не була каменем, ми, ми приймали в цьому участь фінансово.
Багато було акцій, про які ми нікому не розказували, не, ніде вони в пресі не появлялися, але купували ми багато чого, відправляли на фронт. А цю акцію десь місяць назад, мабуть, я так згадую, Сергій Малик приїхав до нас, переговорив і говорить, є така ідея поставити цей камінь, щоб нащадки знали, що були попередники, які були також небайдужі, також ложили своє життя за рідну землю, як і зараз наші хлопці це роблять.
І ми вирішили допомогти.
Презентацію каменю у Полтаві розпочали із молебня за Україну. Від Свято-Успенського собору дійство перемістилося до Білої альтанки. У «Патріот-фесті. Історія однієї перемоги» взяли участь кращі артисти Полтавщини: Наталія Май, Артем Лоїк, гурт «Краяни», Марія Бойко, Василь Голуб, Валерій Соколик, творчий центр Олега Писаренка, Дмитро Соколов, Марія та Юрко Фединські, вокальний ансамбль «Плайка Вокаліс», Роман Почеп та інші. З Полтави пам'ятний знак у супроводі колони мотоциклістів вирушив в інші міста України. Промотур фінішує одинадцятого липня у місті Конотоп Сумської області, де камінь встановлять на постійне місце перебування в місцевому парку.